Друзі, доброго дня! Ми знаходимося в Голосіївському районі міста Києва, п'ять хвилин метро Деміївська, метро Голосіївська і Ocean Plaza. Сьогодні у нас презентація ексклюзивного таунхаусу загальною площею двісті двадцять метрів квадратних. Всього у нас шість будинків на території. Закрита територія з охороною, камери відеоспостереження, підземний паркінг. У кожного власника є два паркомісця, генератор резервного живлення на випадок, якщо будуть відключення електроенергії. І ось також у нас з правої сторони окремий в'їзд. Це наше місце для парковки двох автомобілів. І ось тут можна поставити третє авто. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас є зарядка до електромобіля. Це у нас окремий вихід до таунхаусу. І також з цієї сторони у нас є котельня, електричний котел та бойлер на двісті літрів. Закрита територія у нас складається з шести будинків, має спільну зону відпочинку, терасу з літніми меблями та на території кожного будинку невеличку барбекю зону. Друзі, давайте тепер зробимо вам презентацію нашого будинку всередині. Ми знаходимося на першому поверсі. Тут у нас об'єднаний простір, загальна площа сорок п'ять метрів квадратних. При вході у нас гостьовий санвузол. На підлозі лежить керамограніт і в будинку у нас водяна тепла підлога. Також хочу звернути вашу увагу на те, що в будинку у нас є камін. Камін з функцією обігріву, від нього розходяться вентиляційні канали в кожну спальну кімнату. Далі йде у нас кухня. Повністю вся вбудована техніка марки Франке. Вона новенька. Є у нас духовка, кавова машинка, мікрохвильова піч, посудомийна машинка і великий холодильник з морозильною камерою. Далі йде у нас обідній стіл, смарт-телевізор шістдесят п'ята діагональ і власний вихід на терасу. Всього у нас в будинку чотири поверхи. На мінус першому поверсі знаходиться підземний паркінг, укриття і власна котельня. На першому поверсі кухня-вітальня, прихожа з вбудованою шафою, гостьовий санвузол та кухня. На другому поверсі у нас дві спальних кімнати, окремий гардероб і великий санвузол. І на третьому поверсі найбільша спальня кімната, мастер-бедрум з власним виходом на балкон. На другому поверсі будинку у нас всього дві спальних кімнати. Почнемо з цієї. Велике ліжко два на два, інверторний кондиціонер і вбудована шафа. Також хочу звернути вашу увагу на вентиляційні канали. Це у нас обігрів від каміна.
Це друга спальна кімната, її можна використовувати як дитяча. В цій частині кімнати ще передбачено місце під робочий стіл. Далі йде у нас гардеробна. Ось така гардеробна. І також на другому поверсі у нас є ще санвузол. Ванна штучного каменю, умивальник, велике дзеркало, пральна машинка і сушка. Піднімаємося на третій поверх. На третьому поверсі знаходиться найбільша спальна кімната в цьому будинку і окремий санвузол. Почнемо з ванної кімнати. Тут у нас душова, умивальник і туалет. Проходимо в цю кімнату. Ліжко метр вісімдесят. Також у нас в цій кімнаті є окрема гардеробна велика. Робочий стіл. Цю кімнату також можна використовувати як кабінет. Робочий стіл, диван, кондиціонер. В цій кімнаті також є власний сейф і вихід на балкон. Так, а зараз ще спустимося на мінус перший поверх, покажемо вам наші паркомісця і котельню. Ми знаходимося на мінус першому поверсі. Хочу вам зараз показати приміщення, яке є великою перевагою на сьогоднішній день. Під час повітряних тривог це приміщення можна використовувати як укриття. Тут є світло, є власна вентиляція. З вулиці ми вже заходили, але також покажу вам ще вихід безпосередньо з самого будинку. Це наш підземний паркінг, місце для парковки двох автомобілів, зарядка для електромобіля, там далі вхід до нашої котельні. І ось це загальний паркінг. У нас тут також є одне місце. І виїзд. Друзі, якщо вам сподобалася презентація і сам будинок, пишіть нам в Дірект, приїжджайте на перегляд і до зустрічі!